Доброго дня, шановне панство, ми з України. Фу, друзі, наїздили ми на тракторі на цьому, на Максумі 125-му, трошечки більше 1200 моточасов. Наділи оприскувач, засів я глянути, чи сів в трактор там щось подивитися, розложити штанги, дивлюсь, 1230 моточасов перекатали. Потрібно провести сервісне обслуговування. Отже, що у нас є? На 1200 моточасов по книжці заводу виробника потрібно міняти всі жидкостя в тракторі, ну, тобто коробка, задній міст, передні мости, редуктора, передній міст, редуктора, охолоджуюча рідина, мастило двигуна, ну все, повністю все на світі. Це все хорошо, мало того, там заміна клинових ремнів іде, чи не клинових, а та натяжних. І йде, друзі, регулювання зазорів клапанів між толкателями і клапанами. Познімали ми ось клапані кришечки. Отут патрубочок зняли, нам заважав. Тобто ось патрубочок лежить. В процесі обнаружили, що майже розсипаний підшипник натяжного ролика, клапанні кришечки, ну то все так, все красиво поскривали. Розпитали у знайомих, там є сервісники знайомі, кажуть, часу немає, там не важко, зробіть самі. Та в принципі ми, ну, знаємо, як регулюють клапана, але тут питання треба зловити. <laughs> Потрібно виставити, ну, розуміти, як це все, послідовність це все відбувається. Слава Богу, тут нам підказали, як це все відбувається. Доволі тут все просто. Тут головна проблема стала, як крутити коленвал. Тобто звідси, зараз покажу отак. Ні за що там ні гайки нема, нічого. Є 4 отвора і 4 болта. Ми думали, нам порадили зразу викрутити один-два оцих болти навхрест і туди якийсь приспособу зробити. Пішли ми іншим шляхом, щоб ті болти не трогати. Там є 4 отвори, я сподіваюся, їх видно буде. Навхрест вони розташовані. Ми зварили, значить, отаку приспособу, заміряли діаметр. Тобто пластину трошки не вгадали зразу з розмірами, розрізав я її декілька разів. Знайшли стару головку, яка вже нам, ну, не буде служити, а послужить вона іншому. Ми взяли, залишили з неї квадрат такий, приварили це все діло, пальчики, болти верніше. І щоб у нас воно в храповик, в оцей встановиться два болта, і тріщоточкою ми її потроху будемо крутити. Друзі, специфіка. Тут же ж я <laughs> навіть не знав, що тут шестерка, двигун рядний. Тут рядна шестерочка.
І трошечки відрізняється вона, а ну звідси видно буде, ось бачите, ці отвори хрест-навхрест і 4 болти. Ми вирішили болти ті не трогати, а в ці отвори зробили отаку приспособу. І стає вона у нас туди отак. Зараз, друзі, отак. Тугенько заходить. Надівається ось тріщоточка отака. Тобто отак ось. Раз. І все, ми можемо крутити. Зараз я трошки верну, щоб це було видно. І так. Пішов буквально по одному тому виходить. І, значить, порада, і нам кажуть, ну, десь повинен бути, якщо це на спуми там читали, повинен бути датчик угла коленвала чи розпредвала, але ми його тут не знайшли. Тобто, можливо, він десь тут і є. І, значить, що була за порада? Кажуть, знімайте клапані, вращайте коленвал і шукайте на якомусь циліндрові той момент, коли закривається випускний клапан і відкривається впускний. Тобто це буде такт, початок такту, кінець такту вихлопу і початок робочого ходу. А на протилежній стороні шийки, тобто той поршень, що буде з цим вгорі, тобто буде такт зжаття. І шукати потрібно, тобто, щоб закривається. І тут у нас, друзі, зразу первим совпадає ось шостий циліндр. Ось у нас вертається, а зараз чи видно буде. Опа, іде вгору, закривається випускний, і треба зловити той момент, коли буде початок такту, ну, коли почне нажимати коромисло впускний клапан. Ось оце відбулося цей момент. Оп. Коли я перший раз це робив, там ще й було топливо і був явно чутий вприск форсунки. Тобто це отут шостий, значить, нам потрібно зараз регулювати клапана у першому циліндрі. Поки пауза. Так, друзі, перший циліндр провірили, там все нормально у нас. Наступний циліндр у нас через 120 градусів повинен спрацювати п'ятий. Ні, не п'ятий. Ну да, п'ятий. Тобто для того, щоб в п'ятому прорегулювати клапана, зараз я гляну на це все діло, щоб в п'ятому, Випускний і впускний. Угадали. Щоб в п'ятому провірити клапана, ми дійшли до того моменту, коли в другому циліндрі, це той самий поршень, ну, і шийка коленвала і поршень, який знаходиться зараз вгорі, так, в верхній мертвій точці. Тобто п'ятий і другий. Але на п'ятому у нас іде зараз так зжаття і вприск відбувся, а на другому, виходить, випускний клапан закрився і почав рухатись впускний. Тобто зараз провіряємо у п'ятому. Так, друзі, провірили п'ятий, ну, чуть-чуть прослаблені туї, ну ми не будемо їх трогати. Краще хай вони будуть прослаблені, чим пережаті. Тобто наступний у нас буде третій циліндр. Для того, щоб у третьому регулювати клапана, потрібно, щоб четвертий, це з ним пара поршня піднята ВМТ, закрився оцей випускний і почав відкриватися впускний. А ну давай, Сань, потихеньку. І зараз ми за цим спостерігаємо. Так, ось випускний починає рух угору. Оп, все. Став випускний, закрився і почав рух впускний клапан. Зараз треба регулювати у третьому циліндрі. Так, друзі, отже, провірили ми всі клапана. Все, в принципі, так, як і балакали, совпало. Все той скрізь зазори трошечки прослаблені були. Тобто є таке бачення, що клапана не просіли, регулювати ми їх окремо не стали. Тобто, ну, хай вони краще, ну, так поспілкувалися, хай вони краще будуть трошечки попущені, ніж вони будуть перетягнуті, тому що тоді будуть і наслідки, і все остальне. Як то отак. Зараз дозбируємо, закриваємо, витираємо так тряпочками посадочка. На кожний циліндр своя клапана кришка стоїть, тільки четверта і п'ята спарені, там сапун стоїть, він там теж вже скоро нас по сервісу мінятися буде. Як то отак, друзі, зараз дозбираємо, заведемо, подивимося, що з цього всього вийде. Так, друзі, замінили підшипник на натяжному роликові, ремні приводні на компресор кондиціонера і, ну, на привод генератора і помпи. Новенькі ремішки поставили, старі на запас ставимо, залили охолоджуючу рідину і зараз проженемо, провіримо все, як працює Ну, щоб забрало нагрів, прогрівся мотор, дольєм. Я думаю, буде отак. Тобто до клапанів ми взагалі не лізли. Ми просто їх перепровірили. Тобто все так, як планувалося, так воно і совпало. Зараз закриваємо тут захисний ще чехольчик і гріємо трактор. Як то отак. Всім добра, все буде Україна.